Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – калейдоскоп фантазій. Основні та похідні кольори, робота з природнім матеріалом, створення панно, пташиний танок. До уроку, до уроку. В школі дзвоник кличе нас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинать. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Поміркуйте, які кольори художники називають основними? Так, жовтий, червоний та синій. Молодці. Який колір ми отримаємо, якщо змішаємо жовтий і синій? Зелений. Який колір ми отримаємо, якщо змішаємо синій та червоний? Так, рожевий. А червоний і жовтий? Помаранчевий, молодець. Як художники називають кольори, що отримані змішуванням основних кольорів? Правильно, похідні кольори. Осінь чарівниця мандрує полями, лісами і лугами, щедро даруючи усьому навколо яскраві кольори. У небі чути прощальні пташині пісні, опале листя шелестить під ногами. Осінь створює справжній калейдоскоп кольорів та звуків. А чи знаєте ви, що таке калейдоскоп? Пропоную подивитися мультфільм.
Чому в калейдоскопі красиві візерунки? Та тому, що в ньому перевертаються різнокольорові скельця. І ще тому, що в ньому є дзеркала. Зазвичай їх три. І поставлені ці дзеркала так, щоб скельця відбивалися в них багато-багато разів. Із цих відображень і виходять візерунки. До речі, замість скелець у калейдоскоп можна покласти все, що завгодно, і все одно виходитиме візерунок. Яких тільки калейдоскопів не робили. І з гудзиками, і з квітами, і з комахами. Один багач замовив якось калейдоскоп із дорогоцінним камінням. <laughs> Певно, якби він просто напхав туди грошей, вийшло б не так красиво.
Давайте з вами пограємо в гру та знайдемо листочку свій кошик. Основні кольори, похідні кольори. Це зелений. Так, скажіть, будь ласка, це основний чи похідний колір? Перевіряємо. Похідний. Жовтий. Так, відноситься до основного кольору. Помаранчевий. Перевіряємо. Відноситься до похідних кольорів. Червоний. До основних, молодець. А бордовий колір до якого відноситься? Так, до похідних кольорів. Молодець. Послухай, будь ласка, вірш та розглянь картину. Нині осінь нас чарує неповторною, чарівною красою, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Які кольори переважають на пейзажі? Угу. Помаранчеві, червоні, жовті. Який настрій викликає ця світлина? Так, щось тепле, приємне, загадкове. Під час осінньої прогулянки зверніть увагу на красиві листочки різних форм, розмірів і забарвлень. Зберіть колекцію різноманітного листя, воно знадобиться вам під час створення оригінальної композиції панно «Пташиний танок». Що ж таке панно? Панно – це картина, яка може бути виконана з різних різних матеріалів. Це може бути дерево, скло, папір, декоративна штукатурка, різні природні матеріали, гіпс, навіть тісто. Давайте трошки порухаємось.
Молодці! Давайте з вами повторимо правила роботи з клеєм та ножницями. Отже, як ми з вами поводимося з клеєм? Клей потрібно наносити пензликом від, угу, від середини до країв. При потрапла... потраплянні клею на одяг що треба зробити? Так, негайно змити з водою, поки він не застиг. Для того, щоб притиснути елементи аплікації і витерти руки, треба використовувати що? Так, молодець, серветку. Закінчивши роботу, клей необхідно щільно закрити, а пензлик і посуд помити. Як треба поводитися з ножницями? Ви вже знаєте, що ножниці – це дуже небезпечний інструмент, і поводитися з ним треба дуже обережно. На робочому місці треба класти ножниці так, щоб вони не виходили за край столу. Тримати ножниці лише вістями донизу. Різати на ходу забороняється, тому під час різання ні в якому випадку не вставай з місця. Передавай ножиці закритими кільцями вперед. Уважно розглянь зображення. І скажи, будь ласка, листочки яких дерев ти впізнав? Ану, дивимося перший листочок з якого дерева? З дуба. Молодець. Наступний листочок. Так, це клен. А цей листочок з якого дерева? Молодець, з берізки. А наступний, де такий листочок бачили? На якому дереві? На липі. Супер. А цей листочок, я впевнена, ти впізнаєш.
Так, із черешні. А цей листочок? Із горобини. А останній? Так, це каштан. Молодець. Створіть композицію пта- панно «Пташиний танок». Зараз ти став, будь ласка, на паузу та обирай будь-яку картинку, яка тобі подобається. Не забувай про правила користування клеєм та ножницями, коли будеш виконувати цю аплікацію. Для початку ми беремо з вами основу, це картон. Підбираємо листочки, які нам необхідні, розкладаємо таким чином, як у нас буде а, зображення виглядати, і лише тоді намащуй кожен листочок окремо та е, створюй свою композицію. Дуже рада була вас бачити, тому з вами прощаюся. До зустрічі!